Різні типи дронів надходять на озброєння. Нещодавно це презентував і президент України. І ми бачили статистику, в тому числі видання Forbes. За липень Україна вже перевершила за кількістю ударів Росію. Тобто було з України запущено п'ятсот двадцять дронів і більш успішно Росія тільки чотириста двадцять шість. Ну, тільки мається на увазі, що відстала практично на сто дронів фактично. І Україна збільшує спроможності. Чому в Московській області почали фіксуватися? Мені видається через те, що якраз зараз більше дронів з'явилося і більш ефективно їх можна е, застосовувати таким чином, що розраховувати, що якщо навіть Росія зіб'є російська П П О п'ять, шість, сім, вісім із десяти, все рівно два-три долетить і може долетіти до тієї цілі, яка потрібна. Тобто, коли збільшується кількість, яку можеш собі дозволити випустити, відповідно, є розуміння того, що не все на сто відсотків російське П П О може збити одночасно. Ну, бачите, що стосується П П О, вона присутня в Московській області, в принципі, хоча я думаю, що недаремно атака була туди, тому що не виключено, що, можливо, українській розвідці стало відомо, що певні сили і засоби Росія передислокувала. Тобто вони розслабились, подумали, що атак на Москву не буде, і, можливо, цим так само вирішили скористатись. Але я думаю, визначальний фактор все ж таки в виробництві і збільшенні кількості дронів, що дає можливості збільшувати кількість атак, частоту атак, ну і як наслідок ефективність. Я думаю, що для нас визначальним є те, що відбувається в південно-західній частині, якраз Глушківський район, і там, де українські сили затискають угрупування ворога, відрізаючи його фактично від сполучення через річку Сейм, і де противник може опинитися в оточенні. Я думаю, що це на сьогоднішній день дуже важливо, тому що якщо це станеться, то це буде вперше з початку повномасштабного вторгнення, коли таку, таке угруповання російських військ вдасться фактично оточити українським силам. Це було б дуже потужно. А що стосується загалом подій, то зараз простежується активність ворога, що вони накопичують певні сили з північного сходу.
Угу.
Тобто вони так само маневрують, вони здійснюють активну оборону, дещо посилюється їхня присутність, посилюється застосування дронів. Але, в принципі, так, українські сили доволі таки маневрово, швидко діють, і тактика малих груп, в тому числі, вона себе виправдовує. Плюс працює авіація. Це дуже важливо, тому що авіація в міру своїх можливостей і спроможностей підтримує наступальні дії і зусилля українських військ, і це допомагає. Це реально допомагає. Це от зараз цей наступ, він демонструє, наскільки авіація важлива, наскільки вона важлива, коли ти проводиш наступальні операції, наскільки важливо мати дальність і можливість уразити командні пункти ворога, центри, уразити мости, переправи і так далі, застосовуючи в тому числі авіацію, уразити просто скупчення сил і засобів.
російських підрозділів. Тому, власне кажучи, зона поступово розширюється контролю українськими військами. А другий момент, який є, це те, що сили наші концентруються і зосереджуються на тому, щоб забезпечити логістику і контролювати фланги, тому що є розуміння, що ворог може в якийсь момент пробувати контратакувати певними силами, особливо зі східної частини, щоб відтягнути наші війська зараз, які діють в районі а безпосередньо туди на Корінєво і далі. Ну для чого? Для того, щоб спробувати врятувати своє угрупування, яке там застрягло. Тому з такою уважністю, пильністю, проводячи маневрові дії, атаки, але не забуваючи про оборону, про те, що треба стабілізовувати фланги, треба певні сили залишати там. Ми бачимо, що українські війська зайняли позицію атак, але, в принципі, скажімо, намагаються змусити ворога фактично припинити спротив, тобто здаватися в полон. Тобто, ну, затискають можливості, перекривають кисень, що називається. Я думаю, що хочуть е, природньо обійтися меншими силами і меншою кількістю атак, і меншими ризиками для того, щоб досягти цілей цієї операції. Але в той же час ми бачимо, що російські підрозділи зводять понтони, намагаються переправлятись. Ну, я знаю, що три, мені відомо, що найменше, які були уражені. А ще є ті, які а, по, по інформації, що вони кидають, і їх навіть не встигаєш іноді. Тому, власне кажучи, я думаю, що робота активізується і, можливо, наші сили, ну, збільшать тиск якраз на угрупування там для того, щоб спробувати взяти якомога більше полонених і спробувати їх там затискати, ось цей котел, для того, щоб, ну, не вдавалося виходити в тому числі через понтони.